Доброго дня, шановні колеги. В даний момент проводиться засідання бюджетної комісії. У нас розглядаються питання 78-ї сесії Фонтанської сільської ради. Відповідно, є розпорядження. Пропонується розпочати засідання сесії, засідання комісії перед цим, так як в нас немає голови, і обрати головуючого комісії.
Слепченко.
Слепченка. Ставиться питання на голосування про обрання мене, Слепченка, головуючою комісії. Три за. Хочу додати, що кворум у нас є, так як є три члени комісії з п'яти. Більшість. Секретар постійно діючий Клюкас Ольга Петрівна, запрошені представники управління освіти та співробітники Фонтанської сільської ради управління фінансів. Тому розпочинаємо розгляд питань порядку денного позачергової сесії 78-ї, яка відбудеться завтра, 12 серпня, 13 серпня. Перше питання про виконання бюджету Фонтанської територіальної громади Одеської області за перше півріччя 2021 року. Були відповідні пояснення та коментарі від управління фінансів, тому пропонується проголосувати за це питання за основу та в цілому. Ставиться питання на голосування. Хто за? 2-1, рішення прийнято. Питання 2.2 в нас є, надіслано депутатам. Прошу проголосувати. Зараз я читаю з телефону, так зручніше. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500 про затвердження програми цивільного захисту, техногенної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади. Управління фінансів, поясніть два слова, що передбачено цим проектом рішення. Там які зміни відбуваються, чи це зазначені суми в бюджеті? Техногенна безпека.
Мы просим снять с гнездечка сейчас 1 800 000 и
Да.
Перераспределить их на программу комплексну, на пробачте, на програму комплексну, на заробітну плату і харчування дітей, тому що відкриваються на сьогодні відкриваються три садочки, і у нас коштів немає. Але у нас зараз там проходять роботи вже, і ми не встигнемо 9 мільйонів використати.
Тобто, якщо я правильно розумію, це перерозподіл коштів з програми в програму за вашою ініціативою вашого управління.
Так.
Це все зазначено в додатках в бюджеті, який є невід'ємною частиною нашого висновку протоколу нашої комісії, взагалі робочою таблицею нашої сільської ради. Тому ставиться питання на голосування за основу та в цілому. 2-2. Є. Питання 2.3. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, благоустрою і так далі за текстом, як передбачено в розпорядженні на 2023-2025 роки. Чи є коментарі управління фінансів. Що передбачено цією програмою в даному?
Програму ЖКХ передбачається видатки на вуличне освітлення, об'ємів не вистачає для оплати, і перерозподіл.
За кодами.
За кодами 7220 і 10 10 10 і 1021.
Тобто якихось нових, окрім освітлення, ми не передбачаємо, працюємо за тими програмами і кошторисами, які були затверджені попередньо сесіями депутатів.
Да. Да. Угу. Перерозподіл внутрі кода, перерозподіл в зв'язку з економією коштів і виділення нових коштів на вуличне освітлення.
На освітлення. Так. Тому 2.3 ставиться питання на голосування. Хто за? Програма ЖКХ розглянуто. Дякую. Прийнято рішення. 2.4. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради за 2024 рік. Це план за попередній рік. Ми, як депутати, повинні його проголосувати, затвердити. Я так розумію, якщо будуть інші додаткові питання у депутатів, вони зададуть їх бухгалтерам Надії. У мене питань немає, чи є когось?
Немає.
Немає.
Цей план вже пройшов схвалення виконавчим комітетом.
Тим більше, наше це питання затвердити.
Да, ми знаємо.
Ставиться на голосування 2.4. Рішення прийнято. Наступне питання 2.5. Талановита молодь. Викладення програми у новій редакції. Надайте, будь ласка, коментар.
Я розумію, це наша програма, наша, це була програма культури, яка зараз переходить на нас.
Да. Тому вносяться відповідні зміни під управління освіти, яке об'єднало з управлінням культури. Ще якісь питання? Немає. Ставиться на голосування.
Немає.
Прошу проголосувати. 2.5 плюс. Рекомендуємо на розгляд сесії. Питання 2.6. Про внесення змін та викладення в новій редакції про затвердження штатних розписів, структури чисельності, посадових окладів, положення про преміювання працівників закладів культури, освіти, туризму, молоді і спорту.
Це наші спеціалісти головні. Ми внесли пункт 2.6 про преміювання, коли йде у випробувальний період.
Так.
Там уточнення внесли просто і все. Бо чого не змінювали.
Угу. Це ваша внутрішня, без виділення додаткових коштів.
Так, це наше. Да, без коштів.
Немає питань, ставиться питання на голосування. Хто за? 2.6. Рекомендувати на розгляд сесії. Обдарованість Фонтанщині, я так розумію, немає в групі у нас зараз цього питання.
Ми скидали Фонтанчик, це наша програма, там у нас є залишки коштів, які ми просимо перерозподілити на комплексну програму на експертизу на ліцей Крижанівський.
Обдарованість має бути. Вона є в порядку денному.
Угу.
Ви знімаєте в зв'язку з відсутністю однієї категорії, яка мала.
Да, там ну, НМТ у нас НМТ.
Да.
Давайте 2.7 поки не будемо голосувати, можливо, поки йде комісія, нам вишлють в групу це питання. Ми попередньо схвалимо, ну, я так розумію, нікого немає питань.
Ну, це діти, які 200 балів не заробили, то кошти ми перерозподіляємо просто.
Да.
А чого тоді будемо снимать?
Бо в нас зараз немає цього питання в групі, ми юридично не можемо розглянути.
Ми можемо, бо воно є в порядку денному, якщо нам пояснили
Конечно, и мы не имеем права.
Да? Ну, в мене
Там конечно,
юрист.
немає питань. Я бачила робочий варіант, в мене ознайомлено.
нет, есть смысл проголосовать, да.
Тоді, якраз що колеги не зазначили.
Вона зазначена в бюджеті тільки зменшення суми.
Тоді, якщо зазначено в таблиці, дійсно
Да.
Да, в таблиці.
немає ніяких колізій, тому давайте проголосуємо питання 2.7.
Дякую. Рішення прийнято. Зараз, колеги, секундочку, я повернусь
А потім різне вже.
порядку денного. 2.8. Про внесення та викладення в редакції рішення Фонтанської сільської ради комплексна програма розвитку освіти.
Це все те, що ми просимо, в комплексно додаємо.
А, все це те, що ми проголосували раніше,
Відображається.
Да.
відображено в питанні 2.8 в вашій загальній програмі.
Да.
Тому ставиться на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання 2.9. Про внесення змін до статутів та закладів освіти. Це питання в нас до юридичної комісії відноситься.
Це, ну, це я поясню, це зміни розпорядника, там було принесіти зараз освіти, культури, молоді і спорту.
Можете просто пояснити, да.
Змінюємо все.
Можемо проголосувати. Додаткове буде рішення.
Мы можем без всяких, да.
Ставиться питання. Три за.
Це наше питання.
Це в нас було 2.10.
Да. Нет,
Питання
2.9.
2.9.
2.9. Так, 2.10, правильно. Про внесення змін до статуту комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр.
Это ІРЦ. Это ІРЦ, те саме
Таке саме питання, змінюється розпорядник.
розпорядник.
Ставиться питання на голосування. Рішення прийнято. Дякую. 2.11. Про затвердження штатних 2.11.
2.11.
Переходимо до розгляду питання 2.11. Про затвердження штатних розписів, структури та чисельності, посадових окладів, положення про преміювання працівників закладів дошкільної освіти, управління освіти на 2026 рік.
Це, ну, от зараз ми кошти ж перерозподілили, і то зараз ми просимо на ці кошти вставити ці кошти.
Да. Це буде збільшення оплати працівникам закладів дошкільної.
Це навіть не збільшення, це у нас з'являються ставки, які ми ще просимо додатково, це їхню оплату буде.
Це для наших садочків, для наших діток.
Так, да.
Ставиться питання на голосування. Рішення прийнято. 2.12. Про затвердження штатного розпису, структури чисельності, розміру посадових окладів та положення про преміювання управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту.
Це була програма, це була штатка раніше культури. В тому місці ми прийняли її, але зараз, коли ми пішли вже, взяли до себе і пішли все вивчати, там є маленькі уточнення. Там керівник не може бути, керівник гуртка, керівник какого гуртка.
Це віднесено приведення до правильної форми, да?
До норм, да, до чинного законодавства, так.
Дякую. Ставиться питання на голосування. Хто за 2.12? Дякую. Питання 2.13 про затвердження Семенюк на посаду старости. Можемо проголосувати.
Ну, она уже работает.
Ну, я маю на увазі, чи це профільне наше питання.
Это не наше.
Це не наше питання.
Не наше.
Ні, це або гуманітарне, або юридичне. То попередньо, да, правова ми
Правова комісія.
Ознайомлені.
ознайомлений, да. Про внесення змін та до... Так, про бюджет розглянемо після різного.
Так.
Так, про бюджет розглядаємо після різного. Прошу проголосувати за це. Є. Різне.
Попередньо в різному у нас наступні питання. Перше, розглядаємо його. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради про затвердження програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці. Я так розумію, що не було погодження від військових частин, да? І тому йде перерозподіл між ними.
Від адміністрації.
Була одна військова частина, якій передбачалася передача субвенції. Вони з березня місяця не можуть по якихось причинах погодити з нашою військовою адміністрацією, тому для забезпечення нагальних потреб інших військових частин здійснюється перерозподіл.
Потреб? Так. Ставиться питання на голосування. Хто за?
Ольга Петрівна.
Три за. Рішення прийнято. Друге. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів субвенцій на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, Державного бюджету Збройних сил України, військова частина А-2238. Нагадайте, яка там сума передбачається?
460 тисяч. Це ті, які перерозподіляються з однієї на другу.
Да. І вони передадуть нам погодження військової адміністрації на цю суму, да?
От з цієї військової частини вже є погодження вищого командування, вони пішли на
Да. Все.
Повторите номер ВЧ.
2238.
А.
А 2238, да.
Да.
А.
Ставиться питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів субвенцій на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області військовій частині А-1892. Яка сума?
465 600.
Така сама ситуація, як з попереднім питанням, правильно?
Да, це одну військову частину ми розділяємо на дві.
Угу. Ставиться питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 1083. Підтримка комунального підприємства «Спортивний клуб Рижанівський». Виділяються додаткові кошти, я так розумію, там у нас на форму вони хотіли, да?
Форма, да, придбання комп'ютерної техніки, інвентарю.
Інвентарю.
125 тисяч.
На 125 тисяч загальному сумі.
Так.
Угу.
Перерозподіл.
Та перерозподіл. Ставиться питання на голосування.
Перерозподіл це в зв'язку зі зміною їхнього головного розпорядника з культури на освіту.
Да. Дякую. Рішення прийнято. Затверджується програма розвитку культури на території Фонтанської сільської ради на 23-25 рік. Це наше питання?
Про внесення змін.
Наша.
Наші.
Там значить, помилка. Про внесення змін в програму.
Це бюджетна програма.
Да,
Да, це бюджетна
А, якщо
там
програма.
бюджет, або якщо там перелічуються свята, які будуть.
ні, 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 там 150 тисяч ми просимо на заходи.
Да. До державних свят.
На державне свято.
Чи є у вас, як правильно називається ця програма?
Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради
Яке номер рішення?
11, от 11.08 1584. 1584.
11.08 якого року?
23-го ще програма.
Ставиться питання на голосування про внесення змін до рішення 1584 від 11.08.23 про розвиток культури на території Фонтанської сільської ради. Рішення прийнято. Наступна вносяться зміни, я так розумію, в програму охорони навколишнього природнього середовища. Це ж не затвердження, це внесення змін.
Да, ми просто теж так.
Чи є десь номер рішення?
А
Немає.
Нема.
хто там виконавець цієї програми?
Охорони навколишнього природного середовища, відділ житлово-комунального господарства.
Угу.
Ну там зменшується на 16 тисяч, на 18 400 зменшуються видатки по культурі.
На 18 400.
Культурі в березні місяці виділяли кошти на придбання озеленення дерев. Так як вони зараз закриваються, договір був заключений, озеленення закуплене, тільки це зайва сума, її треба повернути, тому привести у відповідність програму.
Угу.
Але не можу номер зараз.
Зрозуміло.
Щас.
Номер буде уточнений та зазначений у висновку, ми всі
Уточнено, так. Да.
Да.
зрозуміли, а у висновку вже буде зазначений вірний номер при підготовці секретарем. Ставиться питання на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Так, зачоркнута в мене освіта, це ми вже проголосували, комплексна програма.
Да, харчування.
Харчування, переходимо до діток наших, дошкільнят та середня освіта Фонтанської сільської ради. Дайте пояснення, Оксаночка.
Це кошти, що ми попросили, це туди кошти 300 тисяч.
Да. Додатково виділяється 300 тисяч на харчування, так як відновлюють роботу садочка.
Да. Да, відновлюються всі садочки, відновлюються.
А яка форма харчування буде?
І Тополька, і ви.
Кетерінг?
Ні.
Ні?
Нагадайте, будь ласка, яка в нас буде форма харчування?
600.
Базова.
Да, ну 300
Базова кухня буде.
Там готувати.
Садочки самі будуть готувати.
Да.
Так.
Да.
Да.
Ми штат.
Сам готують.
Дякуємо, да, за це. І пропонується виділення додатково 300 тисяч
Додатково, так.
Да.
і сума загальна в нас зазначена буде в таблиці.
Просто ні, ні.
Ставиться питання на голосування.
Дивіться, це вийшло бюджет.
Рішення прийнято. Колеги, чи є, окрім бюджету?
І там ще одне, Олександр, там ще одне питання є. Про топольки. От штатний розпис, так по садочкам, тільки чисто по топольки кошти.
Да. А вони ж у нас бо автономні.
Так, да, і там буде одна, ну,
У вас є листи?
Окремо.
окремо.
А вони вийшли в автономію, так?
Так.
Більше пише.
І як вони?
Я не дожалась просто на
Поки
Подобається?
почту,
що не
Подобається?
поэтому сформировала то, що по бюджету.
зрозуміло, тому що не в повний режим роботи.
У вас цей проект рішення був в канцелярію наданий?
Зараз ми будемо робити, зараз тільки сьогодні все вирішилося.
Можна бюджет без задействия.
Давайте попередньо з урахуванням того, що нам були надані коментарі начальника управління освіти, ми проголосуємо за це питання, але на сесії ви
Хорошо, тут ви сказати, що це
Зараз.
можете це зазначити, що комісію попередньо погоджено, але проект рішення ми зі слів
Так.
А может быть, мы просто що ми ознайомилися, а на сесії ми просто-напросто
і ознайомлені, да. Да.
Не просто ознайомитися.
підтримуємо.
Ми попередньо
Ми підтримуємо, погоджуємо.
А, попередньо.
підтримуємо. Попередньо підтримуємо, так.
Погоджуємо, да. Погоджуємо, да.
Погоджуємо, да?
Погоджуємо, так. Да.
Ставиться питання на голосування про затвердження штатних розписів. Ми маємо право на комісії розглядати будь-які документи, будь-які листи, не обов'язково тільки те, що стосується сесії. Тому затверджуються штатні розписи, структури чисельності, розміри посадових окладів працівників Тополька, так як вони у нас автономні, окремо для них це питання. Ставиться питання на голосування.
Управління фінансів, у вас ще якісь додаткові, може, є робочі матеріали, окрім бюджету?
Ну, окрім бюджету, тут в таблиці робочій зазначено ще три програми, які не включені до порядку денного, бо
Давайте Да. Які?
Різні.
вони і не в різний, і в порядок денний, вони і не будуть включені, бо вони не передбачають змін.
І угу. Зміну програми.
Змін.
Да, змін програми, це внутрішні приведення у відповідність.
Угу. Ну, ми про це проговоримо, да.
Це безпечна громада, там
Так.
А що там?
змінюється ПКВ, придбання фігур, ростових фігур на пішохідних
Перерозподіл ростових фігур.
Угу.
переходах біля закладів освіти. Перекидають просто з загального на спеціальні.
Вот эти будут стоять
Оці хлопці,
Чоловіче.
Чоловічки.
ні-ні-ні, такі ростові фігурки на пішоходних,
Дітки такі.
Як візирки.
щоб попереджали водія відразу, що там заклад освіти і пішохідний перехід.
Питання різне.
Далі програма розвитку земельних відносин, теж кошти передбачаються, але програма вже наповнена коштами, тому вона не вноситься, сама програма, да, вона включається в проект, в бюджет, господі.
А, да. Як окремо.
І програма експертно-грошової оцінки, це теж це проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Програма наповнена.
Яких? Яких?
Ну, це вже більш детальніше земельний відділ. Ми передбачаємо загальну суму без указання конкретних земельних
Окей.
Я попередньо, я знаю, що це проведення експертної грошової оцінки не сільськогосподарського призначення, що підлягають продажу на території Фонтанської сільської ради за рахунок внесків покупцем земельної ділянки.
ділянок. А як будуть...
Також, ну це в мене я додатково спілкувалася з земельною комісією. Розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж села Фонтанки та села Крижанівка Фонтанської сільської ради, проведення нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів селища Ліски. Ну, така їхня внутрішня праця. І стосовно там ще якихось зарплат, да, ви казали, у нас це передбачено бюджетом, ми повинні про це проговорити, да.
Да, це без програми, це відсутня програма, тому вона не зачіпається по порядку денному, але в бюджеті воно включено.
Да.
Це перерозподіли
Що у нас?
Сфотографируют ее.
по заробітній платі по всіх видатках з культури на освіту,
Це не робоче.
Я понимаю, но я не успела.
заробітна плата сільської ради і інші видатки, які збільшуються видатки на
А що в сільської раді?
Вони поновлюють ту суму
заробітну плату в зв'язку з заповненням штатних одиниць.
В якому розмірі? В якому розмірі? Збільшується.
Перша і друга стаття 3,5 мільйона.
У нас нові.
Заповнився весь штат. Ми знаємо, що на початку року, коли виділялися кошти, не передбачалося на заробітну плату на багато штатних одиниць, які були вакантні.
в повному обсязі.
Передбачалось.
Навіть більше.
Чому передбачалося?
Ні, ми не давались на вакансії.
Голосуємо.
На вакансії кошти не передбачалися.
Ну, колеги, ви про це повинні проговорити, бо це питання зазначено в бюджеті, ніхто нічого не скриває.
Да.
Тому ставиться питання на голосування про бюджет.
Голосуємо.
Я зараз прочитаю правильну назву.
А тут ще є субвенція інклюзивно-ресурсного центру на заробітну плату педагогів і
Давайте.
Субвенція
субвенція,
На освіту
освітня.
освітня субвенція 20 мільйонів.
пенсія прийшла.
Це те, що без програми, але включено в
Зайшла?
Ні, вона починається з вересня місяця.
бюджет.
Просто ми отримали повідомлення, що їм первоначально було виділено по серпень включно.
Да, 8 місяців було виділено.
А тепер їм виділяють з вересня по грудень.
По грудень.
Перед тим, як почнемо голосувати бюджет, у вас ще були якісь все освіта, все, фінанси. Все, до нас також не надходило жодних додаткових питань. Тому ставиться питання на голосування про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 2725 про бюджет Фонтанської територіальної громади на 25 рік. Ставиться питання на голосування. 3 за. Рішення прийнято. Чи є в когось інші питання, доповнення, зміни?
Це питання 2.14.
Да, 2.14 розпорядження, яке було надіслано.
Угу.
Питань немає. Комісію оголошується закритою.
Немає.
Дякую.
Немає.